Отже, через нього завжди приносьмо жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють Його ім'я. Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові. Слухайтеся ваших наставників, підкоряйтеся їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не із зітханням, адже це для вас не корисне. Моліться за нас, бо ми переконані, що маємо добре сумління, в усьому бажаючи поводитися чесно. Особливо ж прошу робити це, щоб я швидше був повернений вам. А Бог миру, який кров'ю вічного завіту підняв з мертвих великого пастиря овець, Господа нашого Ісуса, нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі, аби виконати Його волю, здійснюючи у вас усе, що йому до вподоби, через Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь.